Всім привіт! Ось так мій балкончик уже виглядає. Кожного разу все більше і більше квіточок розпускається, новиночки з'являються. Запрошую вас прогуляти по моїх поличках. Але, мабуть, довгого відео робити не хочу, тому спробую огляд розмістити в двох відео. Частинку сьогодні запишу, ну, а частинку вже завтра спробую. На дворі сьогодні похмуро. Спробую записувати з, е, з вімкненим світлом. Якби було сонечко, то зовсім інший був би ефект, але маємо, що маємо. Так, почну ось із цієї красуньки, вже, як бачите, дві квіточки, але в неї ще два квітоноси попереду. Це в неї бокова гілочка лише. Ось тяне один, ось прикріпила їй другий квітоносик. А ось тут, біля квітоносику, релекс. Це мав бути пілор, а проквітував у домашці ось так. Я відсадила від нього три дитинчати, там ще дитинчата в нього є. Чекаю, щоб кілька корінців ще підросло. Ну, я не сильно дивуюся цьому, тому що розумію, що пелоричність фаленопсисів – це така примхлива баришня. Вона може бути, може не бути, може бути, а потім змінитися, а може бути і навпаки, що є історії, коли розповідають, що в домашці постійно була звичайною, а там на третій-п'ятий рік заквітувала метеликом чи пілорчиком, і таке може бути. Буду ростити, буду дивитися, я хочу виростити їх, спробувати заквітувати. І як вони себе заквітують, подивлюся. Тому що продавати просто так дитинчат, зазначати, що це пілорчик чи не пілорчик, не хотілося б. Так, ще раз хочу показати вам ось цю красуньку, цю жовту пташечку. Подивіться, як гарно зараз виглядають ось ці два бутончики, які розкрилися вчора, і ось ці квіточки, які вже квітують кілька тижнів. Яка різниця між ними?
Ну от як вони так можуть дивувати і формами, і кольорами. От якби я не знала, що це одна рослинка, то я б вирішила, що в горщик посаджено дві. Тому що, ну, разюче в кольорі різниця. Це я почала вам сьогодні огляд з моєї нижньої полички, на якій господарювала моя помічниця. Тому тут не дуже пишненькі у мене квітоносики. Ось, бачите, подекуди поправлені. Ну, цю, цю представляти, називати, мабуть, не потрібно. У багатьох вона вже є в колекції. І це справді діамантик, перлинка кожної колекції. І кольорами, і барвами, і малюнками. Чудова рослинка. Так, продовжує квітувати ось іще ця квіточка. Порівнян... Порівняючи з іншими, то квіточка менша, але не менш барвиста, не менш яскравіша. І вже досить довго тримаються квіточки на ній. Перше її квітування в домашньому. Так. Ну, заквітла новиночка. Це у мене Green Dancer Young Home. Як показано було на фото садівника, ось такі квіточки і отримали. Бачите, гілочка рясненька, ще будуть квіточки. І якщо буде ось така красива жовтенька, не знаю, як її показати краще. Гілочка буде дуже-дуже красива. Я маю Golden Jaguar бабулеточку, щось подібне. Але для мене жовті кольори, вони такі сонячні, позитивні. Не втомлюєшся ними милуватися. Тут ще багато бутончиків у мене. Покажу вам ось ці бутончики. Давайте вгадаємо, хто любить вгадувати, хто любить вангувати. Як думаєте, хто це і що це у мене буде?
Так, ось тут іще одна красунька. Це для мене відкриття, це у мене кохання з першого погляду. Дуже красива квіточка, метелик. Пірат, Принц Пірат від Соні. Не підвела. Мутація сто відсотків. Тут іще одна квіточка розкривається. Ну і ще одна буде. Форма, мені здається, як якась зірочка така правильної форми, об'ємна. Такі штрихи, мазки. Так. Далі стоїть і починає своє квітування Аласіо. Хто пам'ятає, про Аласіо я розповідала, що він минулого квітування якось не дуже рясно квітував, постійно засушував свої квіточки, і я нічого від нього такого цікавого не побачила. Проте вирішила дати йому ще іншу спробу. І, як бачите, не помилилася. Видав мені ось такі здоровенні два квітоноси, так що вони розгалужились на дві сторони, дорощуються, ну і крім того, ще й бокові гілочки ростуть у нього. Тому роблю висновок, що з першого квітування мало що видно по рослинці. Треба все-таки чекати другого, а можливо і третього квітування, і вона себе все-таки проявить. Рослинка, коли потрапляє до наших колекцій, їй потрібен час для адаптування, щоб набратися сил, якось, можливо, влаштуватися краще, щоб проявити себе наповну, щоб відчути, відчути, що вона тут любляча. Ось, і отримати ось таке красиве квітування на майбутнє. І знизу у мене ще відкрився бутончик Чері Бомб. Зараз покажу фото. Ось так. Є С два. У мене дві таких рослинки, тому що брала, брала оціночкою рослинку, ну, точніше, горщик, в якому було дві рослинки, більша і менша.
От, я їх розсадила відразу. Ну і ось вони, дивіться, обидві у мене заквітували, обидві стовідсоткової мутації. Радію, тішуся, красива, дуже красива квіточка. У мене інший вид є Cherry Bomb, та й більш такий вишневий колір і інші, інша форма крилець. Цю хотіла вже давно, вона була трішки вищою по ціні від попередньої. Але зараз також вони є доступні, тому, я думаю, можна придбати. Ось іще інший, інша рослинка. Сестричка, яка сиділа поруч з нею. Завтра вона вже поїде до своєї нової господині. Квіточка продана. Зроблю відео, засніму її для, для себе. Таке квітування. Ну і ось така вона. Сама розеточка чудова. Почав квітувати в домашньому Лекофантастик. Ось перша квіточка, але тут буде, ну, дуже довгий квітоносик. Дві бокові гілочки, це лише на одну сторону, і я там так ніби дивилася, що ніби на іншу хоче, ніби зараз не видно. От, але і цього, подивіться, досить. Проте цю рослинку я не думаю залишати в колекції. Буду виставляти її для продажу. Хотілося б, звичайно, щоб хтось з Києва приїхав і її забрав з дому, тому що пересилати там і коріння багато таких повітряних, і сама гілка розгалужена, рясна. Не хочеться, щоб вона поламалася в дорозі чи стресанула. Тому, якщо в Києві хтось мене дивиться, є бажаючі, будь ласка, такий подарунковий варіант буде красива доросла рослина. Минулий раз сказала, що зріжу свого піратика вже, але <laughs> він іще квітує. Ну і в мене руки якось на цьому тижні до них менш доходили, тому квітує він ще, поки що квітує.
Так, трішки їх підставила, переставила, ось на цю зазирнула красуню, а тут у неї ще, і ще в неї ось гілочка. Он там ще квітоносик з двома дорощинами росте. Ну, цілу, я думаю, що як нічого не, не залю чи не, не долю, то буде квітувати він ще досить довго. Переставила на цю сторону Маракеша, тому що там він падає і закриває попередні квіти, але й тут він також падає, тому що гілки досить довгі і квіти великі, об'ємні. Два квітоносики. Як би його так показати краще. Ось такий. Спробую ось так підняти. Букет. Дуже приємно здивував мене цього разу Lightning Champion. Минулий раз, коли він квітував, у мене відкрилася одна чи дві квіточки, чи він їх там засушив половину. Ось, і я не розгледіла все-таки його квіточку. Квіточка була якось напіввідкрита, ну вона і зараз таку форму має. Пелюстки не сильно на бік розгалужені, але квітка об'ємна. Порівнюючи з іншими, квітка велика. Ну і кольори також є приємними, не схожі на інші метелики. Яскрава насичена губа. Можна сказати, оці ці два крильця біленьких, з легкими такими мазками рожевого. Ну, а ці вже більш такі насичені. Він є також доступний, не знаю, чому його недооцінюють, цю рослинку, тому що я дивлюсь дуже багато пропозицій, але мало хто купує її. Красива велика квіточка. І цей красень продовжує квітувати. Квіти дуже великі. Вчора підв'язала ось так шоколад, і він, ну він просто такий гарнезний.
Великий, об'ємний. Розетта як прийшла до мене, так і стоїть, ніби воскова. Жодна квіточка ще я не зірвала жодної квіточки з неї. Колір трішки став тускніший. Ну, але ж тут південний у мене балкон, тому сонечко, якщо сонячний день, соняч... сонця досить багато. І розкрилася моя піскарка. Як я й казала, в піскари, як на мене, найбільші квіти, дуже великі квіти. Дуже-дуже. Там трішки я її довбнула. Ось новий, нова квіточка. І он там в куточку моя воскова така воскова орхідейка, яку я виграла. От, е, багато бутончиків вона стреснула, засушила. Ось ці три тримає. Ну і продовжує квітоносик ростити. І там я ще дві брунічки намазала їй. А ось тут стоїть Арт Нуво. І в нас дитинча росте. Не так давно вона відквітувала, мазнула їй одну почку, одну бруничку. Ну і ось дитинка росте досить, досить швидко. Вже такий листочок гарно сформований. Так, ну, мабуть, на сьогодні все. Не хочу робити довгі відео, не люблю сама дивитися, не вистачає часу на довгі. Ну, і я думаю, і вам буде краще розтягну на декілька. На сьогодні все. Ой, проминула. По скриптум. <laughs> Проминула дві красуні. Тут продовжуємо квітоніс. А ще у мене одне відкриття. Зараз вам його покажу. Не знаю, звідки взялася ось ця квіточка. Я чомусь думала, що це у мене Art Magic буде метелик. Але відкрився ось такий бігліпчик. Але я хочу сказати, у мене бігліпчики є. Вони квітують, але квітка не є такою великою, як ось ця. Ця відразу відкрилась, і вона ось просто, просто, просто великих розмірів. І це лише підліток, тобто його квітування вперше, тому можна представити, яким буде його вже в дорослому вигляді квітування. Ось такий. Ну, такі також знаходжу в себе в колекції. Думаєш на одних, а виявляється зовсім інші.
Ну, ой, це вже, мабуть, усе. Всім гарного дня, до побачення.